Ми зрозуміли, що є з одного боку підприємці, які не знають, які можливості грантові, інвестиційні, кредитні є у донорів, які поширюються на місто. З іншого боку, ми розуміли, що підприємці не знають, як краще заповнити грантову заявку. Для нас це в першу чергу про зворотній зв'язок з кожного з вас, коли саме ви нам вказуєте, які ще додаткові сервіси та послуги треба запустити в Kharkiv Business Hub. Ми активно лобіюємо, щоб донори запускали окремі програми саме для міста Харкова.
Дуже і дуже подобається те, що Харків має таких активних людей, бізнесменів, приватних підприємців. Це дуже приємно.
Як нам всім відомо, малий та середній бізнес – це є перспектива та розвиток нашої держави та безпосередньо нашої економіки.
Ну, саме місто Харків найбільше постраждало. Зараз йде такий процес розвитку бізнесу. Багато дуже бізнесів відкривається. Ми залучаємо з підприємцями і грантові програми, всі, які тільки можливі, користуємося всіми пільгами. Створюємо нові робочі місця. Все, що тільки ми можемо, ми робимо для розвитку саме міста Харкова. Звичайно, потрібні ще грантові програми, <laughs> бо нам вже цих замало.
Люди повинні бути проінформовані про усі ініціативи, які є. Моя діяльність, наприклад, там діяльність моїх родичів, вона підлягає під цю грантову історію, і це дійсно може бути класною допомогою, якийсь буст.
Я взагалі дізналася інформацію про те, що є можливість харківським підприємцям, а я є харківським підприємцем, отримувати гранти на дуже великі суми. Виходжу з максимальною кількістю інсайтів і обов'язково буду звертатися до грантової допомоги. Дякую вам.
Хочу побажати, щоб підприємці поверталися, відновлювали свою роботу, а місто у цьому допоможе.